Вітаємо в студії «Вичерпно». Гості нашої студії сьогодні – представники факультету цивільного захисту та управління Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Зокрема, начальник факультету цивільного захисту та управління Гора В'ячеслав Анатолійович, відповідальний секретар приймальної комісії Юрченко Костянтин Миколайович та курсант Владислав Кушнір.
Доброго дня.
Доброго дня.
В'ячеслав Анатолійович, перше питання до вас. Ваш факультет є наймолодшим в інституті.
Да.
Розкажіть, будь ласка, в чому його особливість і унікальність?
Е, Доброго дня всім. Значить, е, я хотів би сказати, що не зважає на те, що наш факультет є саме наймолодший в академ... в інституті. Е, На сьогоднішній день ви знаєте, що пройшла реформування взагалі нашої структури. Ми тепер не тільки гасимо вогонь, ми ще рятуємо людей під час, скажімо, надзвичайних ситуацій. І ми повинні сформувати спеціаліста, такого, який би не тільки міг працювати на ліквідації пожеж, а який би міг працювати і на ліквідації надзвичайних ситуацій, безпосередньо і ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій. Тому наш факультет спрямований на те, щоб підготувати якісного спеціаліста-рятувальника, підготувати спеціаліста, який би міг працювати в наглядовому блоці як і пожежної, так і техногенної безпеки. Тому е, факультет спрямовує свою діяльність саме в цьому напрямку і гадаю, що в нас все попереду, все буде якнайкраще.
Які спеціальності є базовими для факультету і чи підкріплена підготовка фахівців якісним професорсько-викладацьким складом?
На сьогоднішній день ми е, здійснюємо підготовку фахівців саме по цивільному захисту та і психологія діяльності в особливих умовах. Е, цивільний захист забезпечують, верніше, цивільний захист і психологію забезпечують кафедри нашого факультету. Їх чотири на факультеті. І повинен вам сказати, що на сьогоднішній день саме на нашому факультеті підібраний склад науково-педагогічних працівників найкращого гатунку. Три доктора наук, які охоплюють всі наукові сфери, які повністю викладають той матеріал якнайкраще для дітей. І я гадаю, що на сьогодні, на сьогоднішній день, до речі, вже всі працівники у нас <clears throat> на, на кафедрах мають наукові ступені. Я гадаю, що це чудово, і ми продовжуємо тільки збагачувати свій потенціал, нарощуємо його і будемо в подальшому працювати над вдосконаленням.
Костянтин Миколайович, наступне питання до вас, як до відповідального секретаря приймальної комісії. За якими спеціальностями взагалі відбувається підготовка в інституті?
Ну, почну з того, якщо дозволите, що Черкаський інститут пожежної безпеки є провідним вищим навчальним закладом в системі Д С Н С України, який у дві тисячі дванадцятому році підтвердив найвищий ступінь акредитації, четвертий ступінь, і на сьогоднішній день проводиться діяльність за наступними спеціальностями. Це пожежна безпека, цивільний захист, пожежна безпека, цивільний захист, психологія. І з цього року ми теж отримали ліцензії на дві нові спеціальності – це охорона праці і екологія. Ну, такі п'ять спеціальностей, за якими ми здійснюємо набір.
Який прохідний бал З Н О необхідний для вступу до вашого вищого навчального закладу і сертифікати з яких предметів повинні мати цьогорічні випускники?
В залежності, прохідний бал в нас найнижчий, в цьому році він знижений, якщо в минулому році сто двадцять чотири був, то сьогодні по всім спеціальностям він найнижчий, це сто балів. Ну і в залежності від того, яка це спеціальність, відповідні предмети, ем, які входять до переліку З Н О, відносяться до тих спеціальностей. Ну, якщо брати це цивільний захист безпосередньо, який, е, відноситься до нашого факультету, і пожежна безпека, в них, е, предмети, які здають абітурієнти, е, на З Н О, вони це фізика, математика і українська мова.
Цивільного захисту, да.
Якщо казати про психологію, то там йде біологія, історія України і, і, да, і українська мова.
Українська мова.
Три спеціальності. Ну і по іншим, по новим теж безпосередньо сто балів, найнижчий прохідний бал. Ну і відповідно, якщо ми кажемо про державну форму навчання, да, то відповідно це спеціальності в нас пожежна безпека і цивільний захист. І відповідно плануємо психологія. Якщо казати про платну форму навчання за рахунок, за кошти фізичних і юридичних осіб, то це всі безпосередньо п'ять спеціальностей, ми здійснюємо на них набір. Ну і відповідно, якщо покажемо про заочну форму навчання, то відповідно це пожежна безпека.
Чи необхідно буде абітурієнтам складати ще якісь додаткові іспити в самому навчальному закладі?
Якщо це ж теж залежить від того, на яку форму навчання вступає абітурієнт. Якщо він вступає на заочну форму навчання чи за кошти фізичних та юридичних осіб, це на студента, то він ніякі додаткові, е, не, випробування не здає. Якщо вступає на курсанта на державну форму навчання, здається безпосередньо в навчальному закладі, здається, е, рівень фізичної підготовки.
Чи є якісь переваги е, до, при вступі до навчального закладу для тих абітурієнтів, які працюють в практичних підрозділах Д С Н С України?
Так, є переваги такі з дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно, е, сто дев'яносто сьомого наказу М В Д, якраз ці зміни, е, внесені. Ті особи, які безпосередньо працюють на посадах молодшого та середнього начальницького складу, е, в системі Д С Н С, молодшого та рядового начальницького складу в системі Д С Н С України, е, вони мають право вступати без З Н О, без сертифікатів на безпосередньо на державну форму навчання до двадцяти п'яти років і на заочну форму навчання до тридцяти років при умові, якщо вони в цьому році не реєструвалися на З Н О. Відповідно, вони вступають тільки по вступним випробуванням і по балу, відповідно по середньому балу обраховується і вступають без результатів З Н О, за тими напрямками здають іспити в залежності від того, на яку спеціальність вони вступають.
Як взагалі проходить процедура подачі документів абітурієнтами до відомчого навчального закладу?
Якщо теж в залежності від того, на яку форму навчання вступає абітурієнт. Якщо він вступає на, за кошти фізичних та юридичних осіб на студент, то відповідно він або безпосередньо подає документи, або е, може зареєструватися за допомогою е, інтерне-, за допомогою електронного вступу системи може зареєструватися. Якщо на державну форму навчання безпосередньо подають до навчального закладу, можуть подавати абітурієнти документи, а також відповідно до найближчого підрозділу Д С Н С України, до відповідно відділу персоналу подають і потім направляють відповідно до нас.
Чи можуть дівчата подавати документи для вступу в Черкаський інститут пожежної безпеки на саме державну форму навчання?
Да, до речі, на відміну від інших навчальних закладів, безпосередньо до нашого навчального закладу можуть подавати на державну форму навчання дівчата, відповідно, чи на напрямок цивільний захист, або на напрямок психологія і пожежна безпека.
В'ячеслав Анатолійович, наступне питання до вас. Насправді випускники вашого факультету, вони працюють в усіх регіонах України. А чи є щось унікальне, те, що об'єднує сьогодні всі покоління випускників Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля?
Дякую вам за запитання. Унікальність <clears throat> в тому, що всіх наших випускників поєднує це любов до навчального закладу, підтримання тих сімейних традицій, які започаткували їхні, скажімо, діди. У нас, до речі, є такий випадок, що з першого випуска, самого першого випуска нашого інституту навчаються, навчався тоді, ну, дід, вже його дід, да? А, а внук навчається в нашому навчальному закладі і, і тепер. Тобто покоління, все ж таки підтримання цієї традиції. І хочу сказати, що любов до батьківщини, патріотизм, який виховується у наших курсантах, це все об'єднується. У нас є велика когорта, і ми спілкуємось, і <clears throat> незалежно від того, де працює на, на сьогоднішній день наш випускник, є взаємозв'язок, є взаємодопомога, ми можемо звернутися в будь-який момент з тим чи іншим проханням або по, по службовій діяльності. Я гадаю, що це чудово, підтримання цих традицій. І ви знаєте, що коли у нас були незрозумілі питання про подальше наше існування, то підтримка була із всіх регіонів України. І я думаю, це зіграло неабияку роль. Ну, хочеться сказати, що наш навчальний заклад працює в штатному режимі. Ми на сьогоднішній день працюємо, ми набираємо абітурієнтів, ми і будемо подальше працювати.
Є підтримка уряду, є підтримка нашої служби. І хочеться сказати, сказати дякую нашим керівникам, що не тільки керівникам, і всім учасникам, які допомагали відстояти навчальний заклад, що ми сьогодні працюємо, маємо роботу. І дякуємо, і ми працюємо, набираємо абітурієнтів і крокуємо далі.
Ну і таке прохання, переконайте мене як потенційного абітурієнта, що я маю вибрати саме ваш навчальний заклад, подати свої документи і навчатися саме у вас.
Ну, якщо ми вас переконаємо, ви будете у нас навчатися? <laughs> Переконань дуже багато, просто безліч. Але ви знаєте, я хочу, напевно, дати слово нашому вихованцю, який вже навчається на п'ятому курсі, він магістр, відмінник. І краще, напевно, він вам, вас переконає, розкаже всі, всі плюси нашого навчального закладу і факультету в тому числі.
Е, Ви знаєте, Анастасія, е, мабуть, якби ви прийшли до нашого інституту, на- саме на територію, відвідали його, ви б зрозуміли, що ви опинилися ніби в якомусь європейському містечку. Е, Зокрема, е, що стосується матеріально-технічної бази нашого інституту, вона є на передовому рівні. Нині є е, новітні сучасні аудиторії, е, зокрема, е, е, оснащення, е, котре е, забезпечує держава курсантів, є на найвищому рівні. Е, Що стосується навчання, е, в інституті м, є найпотужніший, мабуть, професорсько-викладацький склад, котрий е, кожного дня е, на заняттях е, вкладає ці знання до наших розумних голів. Е, е, Ну і е, наостанок, е, щодо е, побутових е, умов проживання курсантів, е, хочу сказати про те, що є найпрекрасніша столова, до якої ми з- завжди з радістю ходимо, е, у- умови якої є, мабуть, на є- євро- європейського рівня. Е, Зокрема, щодо проживання, е, також проблем ніяких немає. Всі ліжка, все новітнє, все, все нове, тобто дуже зручно. Е, Ну і так, щоб уже вас переконати, е, я хотів би сказати про те, що в нашому інституті е, вже пройшло, е, пройшов розподіл. Е, Зокрема, е, я вже знаю, де я буду працювати після випуску. Е, Також слід додати те, що я вже проходив стажування е, на своєму майбутньому робочому місці. Е, Ну і, мабуть, е, саме це є е, Найпереконливішим моментом, тому що е, мої однолітки е, зараз напередодні випуску не знають, де вони будуть працювати в подальшому.
В подальшому, да?
Так. А я от е, знаю, де я буду працювати, і це додає гарного настрою та бадьорості і впевненості.
Хотілося б ще додати, що на, для кожного батька і матері дуже важливо, де проживає під час навчання дитина, як вона харчується і який подальший результат цього навчання. І те, що сказав Владислав, дійсно так, що дитина проживає в гуртожитку, вона проживає під наглядом офіцера-вихователя. Є чіткий режим встановлений, це і зарядка зранку, це прийом їжі, це навчання, практичне відпрацювання, теоретичне відпрацювання, це також і службові обов'язки, які є у нашого курсанта, і вечірня прогулянка, культ, там, масові заходи. І є строгий режим, і батько і мати знає, що його, його дитина знаходиться під наглядом двадцять чотири години на добу. І вона знає, що в десять годин вже дитина відпочиває. В восьмій годині вона вже на заняттях. І офіцер-вихователь контролює, і керівництво факультету контролюють успішність курсанта. Якщо курсант, <clears throat> як скажімо, Владислав навчається на відмінно, да, ми заохочуємо цих курсантів додатковими відпустками, подяками для батьків. Запрошуємо батьків відвідати навчальний заклад. Подивіться, де проживає дитина, на яких умовах. Дитина може прийти після занять в сучасній стиральній машині, да, привести до, до ладу свою форму, да, висушити, попрасувати її. Тобто піти в душову кімнату, помитись. Тобто всі умови є. Харчування на, на високому рівні, це дійсно так, без перебільшень. У нас в дві тисячі чотирнадцятому році зроблено капітальний ремонт їдальні, сучасної їдальні, і діти харчуються <clears throat> вже згідно європейського стандарту, і дійсно посуд, і всі машини, які обслуговують, і персонал, все тільки для наших курсантів зроблено. Також я хочу зазначити, що е, у нас в інституті, крім їдальні, ще є своя пекарня. У нас, е, крім е, пекарні, ще додатково в минулому році відкрили е, своє ательє. Будь ласка, курсант, якщо, не дай Бог, щось із форми трапилось, порвав там на заняттях, що звертається безкоштовно, ремонтується одяг, шиється одяг. Ви можете заказати додатковий комплект. Основний комплект, дійсно, це за державні кошти. Якщо треба якийсь додатковий комплект, курсант може підійти і Ціни, як для курсантів, знижені, вони можуть додатковий свій комплект заказати. І офіцери також. До речі, всю форму, яку ви бачите, ми шиємо у своєму ательє. Тому, я думаю, для батьків це дуже важливий момент. А саме важливіше, що дійсно після закінчення навчання дитина не виходить безхозна в суспільство. Да? Вона виходить уже спеціалістом в своїй галузі, направлена на, на роботу, вже в неї є свій, хоч мінімальний цей заробіток, але він в неї є. І е, вже працює, і далі тільки себе тільки самовдосконалює. Я думаю, що це саме основне. І, до речі, вас будемо запрошувати на День відкритих дверей, особисто вас.
Я особисто для вас проведу екскурсію.
Да. <laughs>
Добре, я прийму ваше запрошення. Не знаю, як наші глядачі мене ви переконали точно. А ми дякуємо, що ви стали гостем нашої студії сьогодні. Глядачам нагадаю, що сьогодні гостями нашої студії були представники факультету цивільного захисту та управління Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Дякую, що були з нами.
Дякую.